О, пречиста Діво, Богородице, надіє всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене, грішного, бо я непохитно надіюся на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповідей Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя і всі темні і брудні думки та наміри. Зціли, Владичице, мої тяжкі, духовні і тілесні рани. Не допусти, щоб зло перемагало мене, і Твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь.